Для мене досить особливою роботою є, власне, ця робота «Сонячний», адже цю роботу я знайшла на останній флешці, яку нам передали з Бахмута. І там було дуже багато світлин саме з січневих, коли він знімав е, от, останні дні перед своєю смертю.
Марія Лукашук, дівчина Максима Бурди, фотографа і військовослужбовця з Ковеля, який загинув під Бахмутом, показує одну з його робіт. Цю та інші світлини вона разом з мамою воїна привезла до Калуша, аби експонувати у музейно-виставковому центрі.
І я пам'ятаю той день, коли ми сидимо в машині біля кав'ярні, і він таким замріяним поглядом каже, що от повернуся з війни, обов'язково ем, організую свою фотовиставку. Адже до того моменту вже назбиралося доволі велика кількість його світлин із полігонів, з навчань військових, ось, і він дуже сильно хотів поділитися цим.
Марія Лукашук розповідає, Максим, хоч і був комісований через хворобу хребта, добровільно пішов у військо в перший день повномасштабної війни, а з січня дві тисячі двадцять третього перебував у зоні бойових дій. Зі слів Марії, Максим був оператором Б П Л А, вправно володів дроном і наводив артилерію.
Восени двадцять другого року він перевівся до, до третьої штурмової бригади, яка була створена на основі Азова, якого, якого він, власне, дуже сильно поважав. І в січні на Різдво вийшло бойове розпорядження про те, що вони їдуть на Бахмут, і вже двадцять шостого січня, тобто через двадцять днів, його не стало.
Максим не дожив чотири дні до свого двадцятишестиріччя, розповідає мама військовослужбовця Ірина Максимук. Про те, що син воює на Бахмутському напрямку, каже, не знала, а про обставини загибелі Максима його командир і однокласник не встиг їй розповісти.
Він мені не говорив, він знав, як я на це буду реагувати, він знав, що я можу сісти і поїхати прямо туди, і він не говорив. Просто не говорив. Я знала в день смерті.
Від кого?
Від командира. Він знав, що для мене Максим означає, що я з ним жила і дихала. Не сказав. Він, ми з ним коли поспілкувалися, то він сказав, що як я прийду, я розкажу. Але він загинув також. А зараз я вже не знаю, чи я готова чути, як це все відбувалося.
В пам'ять про Максима його матір та дівчина двадцять четвертого березня організували у рідному місті Ковелі фотовиставку його робіт. Згодом експонували її в різних містах України, розповіла Ірина Максимук. З її слів, частину грошей з продажу листівок, наліпок, магнітів, футболок та худі з фотороботами воїна перераховують до благодійного фонду «Янголи Азову». Станом на одинадцяте жовтня передали двісті дві тисячі гривень. Зберігачка фонду музейно-виставкової зали у Калуші Галина Турчик розповіла, що на виставку Виставці «Небесний фотограф» експонують орієнтовно двісті робіт Максима Бурди. Роботи розділені на сектори. Перша стіна присвячена навчанню, а на останній – кадри боїв поблизу Бахмута. Для відвідувачів фотовиставку відкриють у суботу, чотирнадцятого жовтня, каже Галина Турчик.
Бачу, що частина людей абсолютно не відчуває, що у нас іде війна. Нагадування таке, звичайно, що притягування уваги, то я вважаю, дуже на часі.
Виставка експонуватиметься до п'ятнадцятого листопада, розповіла Марія Лукашук. Каже, разом із мамою Максима шукає меценатів, які допоможуть експонувати його роботи за кордоном. Наталія Василовська, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.